До 120 тисяч гривень для облаштування робочого місця держава виділяє підприємствам, які приймають на роботу людей з інвалідністю. З березня підтримкою можуть скористатися і самозайняті особи. Впродовж 10 днів у центрі зайнятості розглядають відповідну заявку і у разі схвалення кошти можна отримати вже за 5 днів. У Дніпрі торік було подано 70 заяв, а за 3 місяці цього року вже 25. Усі подробиці знає Олена Мендалюк.
Одне зі швейних виробництв Дніпра на ринку вже близько 25 років. Його працівниці відшивають спецодяг для заводів та підприємств ледь не всієї країни.
Тисяча може бути.
А зараз яке?
Зараз ми шиємо 600 костюмів. Все залежить від важкості самого виробу. Він може бути легкий, як костюм робочий, звичайний, а може бути костюм універсал, який потребує дуже багато. Працівниця може зробити як 10 костюмів, так і 5.
А віднедавна взялися за пошиття футболок. Хоча раніше з трикотажем тут не працювали, але інженер-технолог вирішив ризикнути.
Ця машинка була в нас, а вже коли я запропонував його ввести в виробництво, вже реалізувати те, що вони колись задумували, але так воно не було реалізовано, то ми вже докупили це і оці дві машини, які дозволяють нам виробляти якісні трикотажні вироби, а саме футболки. В даному випадку ми вже починаємо шити футболки і вже є перші поставки, які ми зробили на підприємство.
Владислав на підприємстві 6 місяців, має досвід в інженерній сфері понад 10 років. Та нещодавно перервати діяльність змусила недуга. У чоловіка виявили онкологію.
На сьогоднішній день я отримав другу групу інвалідності. Обмежений рух в мене в хребту. Було порушено 5 позвонків, і на сьогоднішній день працевлаштування, яке я отримав тут, достатньо суттєво допомагає мені виживати, тому що пенсія дуже, дуже невелика.
Як інженер-технолог, чоловік відповідає на виробництві за сертифікацію. Облаштування його робочого місця потребувало особливих умов. Підприємство з початком Великої війни не припинило роботу, щоб працівники мали стабільну роботу і заробіток, проте дозволити собі додаткові витрати не могли. Про фінансову підтримку власниця дізналася від державних органів.
З центру зайнятості представники. І вони виступали з доповіддю про існуючі програми можливості. Мене зацікавила ця програма про працевлаштування людей з інвалідністю. Тому я звернулася до філії Дніпропетровського центру зайнятості. Мені допомогли підготувати документи, розповіли, що я можу придбати, яким чином облаштувати дане місце.
І вже за 2 тижні на рахунок пані Лариси надійшло трохи більше, ніж 70 тисяч гривень. За ці кошти закуплено шафу, ноутбук і зручне крісло, оскільки у чоловіка проблеми зі спиною.
У мене Залишився курс інтенсивної терапії, і на зараз я знаходжусь на підтримуючому курсі, при якому я можу працювати.
У центрі зайнятості наголошують, з березня до урядової програми внесено зміни.
Відтепер облаштувати своє робоче місце може самозайнята особа або фізична особа-підприємець, яка розпочала або після звільнення з військової служби продовжила свою господарську діяльність. За умовою цієї програми сума компенсації становить до 120 тисяч гривень за облаштування робочого місця працевлаштованої людини з інвалідністю першої групи та до 80 тисяч працевлаштованої особи з інвалідністю другої групи.
Для цього необхідно подати заявку на отримання допомоги в перші 180 днів з моменту працевлаштування фахівця з інвалідністю. Розгляд документів у центрі зайнятості триватиме не довше як 10 днів, і у разі погодження за 5 днів кошти надійдуть на рахунок підприємства. З Дніпра Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.